Пам'ятаєте, як колись клієнтів записували в блокноти, сторінка за сторінкою? Людина подзвонила, та просто записали номер. Хтось щось замовив, швиденько занотували, і як тільки десь втратили той блокнот, зникали і замовлення, і люди. Сьогодні це C R M-системи або хоча б Excel. Всі дані структуровані, є історія замовлень, автоматичні нагадування. Ми більше не залежимо від пам'яті чи настрою адміністратора. Маркетинг? Колись він був простим: розкажи знайомим, і може хтось ще зайде. Сарафанне радіо – головна стратегія. Зараз ми можемо з точністю до копійки побачити, скільки людей прийшло з Facebook, TikTok чи Google. Ми можемо протестувати декілька реклам одночасно, побачити, яка працює краще, і масштабувати її в один клік. Це вже не магія, це система. Підтримка теж еволюціонувала. Колись клієнт дзвонив – зайнято, дзвонив знову – не взяли трубку. Зараз месенджери, автовідповідачі, чат-боти. Вони працюють двадцять чотири на сім, без настрою і без втоми. Відповідають миттєво, а не після вихідних.